Салют, друзі! Я сьогодні хочу зробити для вас огляд нового колекційного середнього танка 8 рівня, який називається Vickers MBT Mk3. Ми сьогодні на ньому покатаємо, подивимося, поставимо обладнання і, звісно, що в кінці я зроблю резюме по цьому танку, чи варто упаруватися, вмазуватися в його відкриття за full price або не за full price. Зробимо таку оціночку цього танка, скільки він має коштувати реально золота або в грошах. А ви заварюєте варенички зі сметанкою. Я вам бажаю гарного перегляду. Ви на каналі A3A2 Crew. Друзі, ось так от виглядає Vickers MBT Mk3. Дуже схожий за стилем останніх всіх танків на якихось там Type 71, також має таку площину башти дуже схожу. І низ цього танка дуже схожий мені на Progetto 46. Тобто, начебто цей танк взагалі якийсь зібраний з багатьох танків. Наприклад, маска гармати дуже мені схожа на Леопардову, та і взагалі гармата тут дуже схожа на Леопардову. Як він грається, ми зараз з вами обов'язково пройдемось, подивимося. Я хочу одразу поставити на нього камуфляж. У мене немає тут якогось, скажімо там, камуфляжа, але у мене є камуфляж, який називається курінний. Друзі, багато камуфляжів, я перепрошую, але поставимо наш український для українців камуфляж. Обов'язково на цьому каму будемо катати по спорядженню. Сподіваюсь, що нам буде достатньо грати на стандарті. Стандарт – це у нас два ремкомплекти: універсальний і звичайний. По амуніції ставлю також стандарт, поставимо ось так. І поставимо, мабуть, ось так. По боєкомплекту. На жаль, підкаліберні снаряди. Я прям от зараз маю трошки суму в очах, мабуть, тому що, ну, блін, підкалібри – це просто жесть. Давайте зробимо 12-12 і 40 сюди. Гадаю, цього буде достатньо. По обладнанню. Обладнання відкриваємо одразу все і будемо його розставляти. Бронепробиття на підкаліберах 200 одиниць. 200 одиниць. Давайте залишимо, спробуємо так залишити. Далі, що по зведенню? Зведення 3,7, а так буде 3,9. Хай буде. Подивимося. Тут Так, залишаємо. Залишимо так, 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 так. І десь так. Да, мабуть, так залишаємо. Тепер, що цікавого ми знаємо з характеристик цього танка. Я розумію, що там міцність у нас невисока. Ви знаєте, що я граю переважно на танках 10 рівня, вони мені подобаються. І мені б дуже хотілося особисто, щоб цей танк мене затяг трошечки на 8 рівень, щоб мені там було приємно пограти, там хоча б, не знаю, 200, 300, 500 боїв на 8 рівні. Прямо от хочеться, щоб цей танк був досить цікавий. 1456 одиниць має міцність цей танк. Лоб башти, до речі, 225 мм, ніфіга вона не картонна. Корпус башти 150, борта 60-80, корма 40-30. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун 12%. Це треба розуміти, і скоріш за все, що в амуніції нам потрібно ось тут поставити одразу, зробити ось так. І ми тоді далі подивимося, як воно буде гратися. Маскування 43 без руху корпуса, в русі 39 і 10 під час пострілу. Шкода на хвилину 2099. Ну, у нас там трошечки більше стало, тому що ми поставили досилач. Час перезаряджання 9:15. Ну, до 8 рівня, мені здається, дуже довго. Подивимося, як ми будемо проти Прожето 46-ї грати. Середнє бронепробиття 190, 264 під калібри голдові, 65 осколкофугасні, середня шкода 320, 270, 400. Час зведення 3,9 зараз у нас показує, розкид 288 мм, що в принципі більш-менш окей. Кути вгору 25, вниз 8. Небагато, але комфортно буде грати. Я думаю, що однозначно. Максимальна швидкість 57 вперед, назад 20. До речі, 20 назад достатньо непогана швидкість, тому що ми будемо досить непогано від'їжджати після пострілу, і це дає нам можливість просто не отримати постріл по собі. Середня швидкість 35 км на годину, ну, решта все таке тут не потрібно. Тому, друзі, я гадаю, що нам потрібно зараз піти в звичайних боїв. Граємо 3 боя. Я думаю, що 3 боїв буде нам достатньо для того, щоб зробити такий короткий експрес-огляд. І насправді отримуємо, побачимо, що ми тут можемо. Жодного, до речі, Вікерса не бачу такого проти нас в команді противника. Та й в нашій команді ще немає Вікерса. Так, ну, розганяється трошки заповільно, як на мене. Дуже повільно розганяється, це вам не леопард. Ну і мені здається, що прога 46-та.
О, ну прям потужно, слухайте, 300, 329 це боляче, я б сказав би. Раумпанзер, привіт. Точно. Непогана точність. Мені подобається точність. Точність мені сподобалась поки що. Погано, що це під калібри. Мені, аби були б бронебійні снаряди, було б веселіше тут. 400. Ну, що ти робиш? Ти вже пограв, їдь звідси. Окей.
Добрий постріл.
Я навіть якийсь там добрий постріл танканув щось. 273. Ну, КД довге. Я не можу зрозуміти, чим обумовлене таке довге КД. 426. Фугасик прямо ух. Фугасик хорош, я вам так скажу. Фугасик досить непоганий. А ось проблемка під калібрів. Я встигаю ще, мабуть. Ні. Да, пробив, до речі, через каточок і пробив непогано, мені сподобалось. Що, погнали далі? Подивимося, що у нас будуть за каточки далі. Ну, так, двушечку. Блін, в таких, скажімо, швидких боях КД 9 секунд дофіга. Реально дофіга. Навіть не враховуючи те, що тут досить непогане пробиття і разова шкода. Але коли в тебе катка в середньому йде зараз 3 хвилини, ну, це досить швидко, досить швидко. Але сам по собі танчик такий, ну, начебто непоганий. Просто, можливо, я ще не знаю, що я довго не грав на восьмих рівнях, я зазвичай на них не граю. Ну, мені не важко грати там на восьмому, не в дев'ятому, це не в тому сенс. Сенс дещо тут в іншому, щоб на основному аккаунті підіймати трошечки середню шкоду. І вона у мене там підіймається постійно.
Ось, бачите, який гарний на 600. Та ти що, палає як дикий. 80 хп залишилось. Якщо Никс залишається, дав він мені кілька пострілів. Поїхали. Так от, просто потрібно до цієї швидкості цього танка просто звикнути, я так гадаю. І в цьому, мабуть, ну, це не проблема, це тонкощі. Слухайте, якщо Никс, якщо так далі буде, то він тут розбере мого товариша.
Пробили! Пошкодження боєукладки. Пробили броню. Пошкодження боєукладки.
А щось тут з БК проблемка у нас.
Траки пошкоджені.
9 секунд. Він за 9 секунд мені тричі дає.
Залишилися без командира.
Все, я тут пограв.
Покинути машину.
Довго, довго. Мені потрібно було не давати по ФЦМу, і тоді можна було б зіграти. Ну, якраз тичка. Одної тички не вистачило по Action X. Уявляєте, Action X зараз зробить Колобанова 4 фрага собі, 5 фрагів. Красавчик, у нього і так 2 вже є. Да? Да. Він може 7 фрагів зробити. Пф, це буде цікаво і потужно. Ні, ну 77-й, та. Стоїть, бореться, тут трупаків накидало під нього. Нормально. Так, забирає 77-й його. Мені дуже цікаво. Ну, танчик мені поки що от прям позитивні моменти. Єдине, що мені поки що не дає спокою, це його швидкість, як він розганяється. Ну, двушечку прям, навіть враховуючи, що достатньо швидкі бої, 2000 не кидати, ну прям не складно, я б сказав би. Так, Лорейни. Вікерса я не бачу. Поїхали на центр. Спробуємо пересвітити важких танків.
Рушаймо!
Маленький пірат, ти куди поїхав? Один? Лючок, звісно, у нього такий здоровенний, просто максимально.
Краще буде світити танки.
Пробили!
Хорош.
Броню пробито!
Да, коли є альфа, то це дуже, дуже чудово. Чого я не влучив, не зрозумів. Десь взагалі постріл мій такий, типу, ляпи нема. Погана ситуація у нас тут.
Не пробив.
А, у нас так навіть, понял.
Броню пробито!
Блін, ну слухайте, по 300 кидать на восьмому рівні, ну прям good. Nice.
Є пробиття!
Ти що, прям мені в кайф. Понятно, що ти 25 щас. Башта, лоб башти достатньо міцний.
Є пробиття!
Мені реально 225 мм це непогано.
Пробиття!
<laughs> Сьомий рівень взагалі типу не пробиває. Ну, не сподівайтеся, що ви будете постійно сьомим рівнем грати.
Пробили броню.
Але, ну, блін. Грати комфортно, я б сказав. Це то, що для позиційного танка, це прям дуже цікаво, я б сказав. Зараз спробувати ще трошечки поднакидати.
Знищено. Ходову пошкоджено. Ціль уражено.
Слухайте, ну прям мені дуже подобається. Альфа, те, що треба. Для восьмого рівня
Броню пробито.
гаднота прям, я б сказав би. Так, він не швидкий, він достатньо повільний, я б сказав би, але танчик комфортний за рахунок своєї альфи, точної гармати, навіть на підкалібрах не відчувається. Ну, пару непробиттів у нас було, але граючи, давайте зараз прокоментую це все.
Перший клас. Ми першу ступінь взяли. Що фармим? 138 тисяч за такий бій. За трьошку 138, ну 138 тисяч це маловато. Маловато. Defender майстра не взяв. Ні, не взяв, другий клас. Так, і що ми маємо? Давайте коротко на три боя подивимося, що у нас вийшло за статою. Понятно, що у нас 100% перемог, 83-33 я маю влучність стрільби, коефіцієнт знищення 3,0, 2354 середньої шкоди. Середню шкоду можна робити. Так от, друзі, давайте підведемо дещо підсумки. Мені цей танк випав реально з п'ятого контейнера. Всього відкрив 6 контів. Два рази по 3. З першого контейнера, який я відкрив на Vickers MBT mk3, випав грандіозний контейнер. Квест на 10 містиків, випав Калібан, за який отримав 3750 компенсацію. Збери їх всі, з яких випав ще Танкенштейн, то фактично у мене залишилось майже 6,5 тисяч золота і новий танк 8 рівня. В такому випадку дійсно танчик непоганий. Але я би вам сказав, що, звісно, цей танк не буде коштувати full прайса. Не потрібно викручувати все повністю. Зробіть кілька прокрутів, якщо вам випаде там він до 10, оце буде найкраща його вартість. Стосовно, що сподобалось. Сподобалось те, що це реально позиційний танчик. І на рахунок того, що в нього стоять підкалібри замість бронебійних снарядів, я би сказав так. Дійсно, це є невеличка проблема, тобто це невеличкий недолік, але він компенсується тим, що в такому обладнанні, як я поставив з самого початку відео, так як ми зіграли, там дуже довге зведення 3,9 секунди. Це означає, що поки ви будете зводитись, ви зможете довицілити те місце, куди ви дійсно проб'єте підкалом. Тому з цим проблем у вас точно не буде. Танчик виявився достатньо непоганий, на мою думку. В рандомі їх зараз не дуже багато зустрічається, на 3 боя я їх не зустрів взагалі. Чи хочеться мені ще пограти на цьому танку? Так, звісно, хочеться, і я на ньому пограю, спробую зробити показники дещо кращими. Але, звісно, на це ми не впливаємо в деякій ступені, тому що є рандом. І рандомні бої, вони зараз, типу, 3 хвилинні. 3 хвилини і все. Цьому танку потрібно дещо більше за рахунок КД в 9 секунд. Ось такі, друзі, справи. Непоганий достатньо танчик. Сподіваюся на ваші лайкоси, на підписочку. Ну і, звісно, друзі, пам'ятайте, все буде Україна. Bye!